вісімнадцяте травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. О четвертій ранку до будинків постукали озброєні агенти ен ка ве ес.
У каждого пятнадцать минут на сборы.
Так почався один з найжахливіших злочинів радянської влади – депортація кримських татар. Близько двохсот тисяч людей переселили до Центральної Азії та інших віддалених регіонів. Їх везли у товарних вагонах. Люди помирали в дорозі від хвороби голоду. У перші роки, за різними оцінками, загинуло до сорока шести відсотків депортованих. Табори були не пристосовані для життя. Це геноцид. дві тисячі чотирнадцятий рік. Історія повторюється. Росія окупувала Крим. І знову гоніння та репресії проти корінного народу. Понад двохсот кримчан незаконно ув'язнені. Попри все, спротив продовжується. Крим – це Україна. Кирим – Українидир.